Привіт, мої хороші! Мене звати Анна Скляр, я астролог і психолог. Підписуйтесь на наш новий канал, у нас випуски виходять кожну суботу, і кожну суботу будете отримувати порцію корисної інформації. Сьогодні тема нашого випуску звучить так: чому карта бажання не працює? Я буду ділитися з вами своїм шляхом, своїм досвідом. Вона в мене також довгий час не працювала, і я не розуміла, чому. Хоча це практикую вже, не знаю, років десять, мабуть. І от сьогодні хочу з вами поділитися головними секретами, чому вона не працює і як зробити так, щоб вона працювала. Взагалі, що таке карта бажання? Карта бажання – це такий колаж, да, з вашими бажаними об'єктами, картинками, надихаючими цитатами, які є вашою ціллю. Да? А взагалі ця система, вона дуже корисна. І насправді багато хто її висміює, да, але насправді вона корисна і вона ефективна при певних умовах, про які я скажу вам далі. Але чому вона корисна? Тому що, по-перше, вона людину заставляє взагалі замислитись про свої цілі. Це насправді, здавалось би, так легко, але ні, і багато людей, вони живуть безцільно, в них якісь ідеї народжуються в голові, але те, що в голові, воно уйшло, прийшло, забулося, змінилося і немає, да, якогось чіткого плану. Так от, зробити оцю карту бажання – це якраз відповісти на питання, а що я хочу, куди я йду і як я бачу своє майбутнє. Тому це дуже корисна техніка. Це по-перше. По-друге, вони, ці цілі, ви їх, да, всі докупи з'єднуєте, ви над ними працюєте, тим паче ці цілі, вони у вигляді картинок, і це також дуже важливо, тому що наш мозок, він сприймає не слова, да, а він сприймає е, образ, який пов'язаний з цим словом. Тому, е, коли ми навіть пишемо, прописуємо цілі, якщо це не колаж, а просто ми пишемо цілі, ми маємо це уявляти, да, ми маємо, ну, достукатися до нашого мозку, як це має виглядати. А, тому що, наприклад, даже зробити такий експеримент, да, якщо я там скажу вам, ну, я не знаю, люди, які дуже далекі, да, там, в астрології, від астрології, наприклад, якщо я скажу слово накшатра, ті, хто взагалі не знає, да, що це таке, для них що це таке, ну, мозок, в нього такий, знаєте, ерор, да, як це зобразити, мозок тільки розуміє е, зображення. От, а якщо я вам скажу машина, об, у вас одразу раз картинка, і ви це запам'ятаєте, так? А накшатру ви зараз послухали і забули, як ви можете про неї а, мріяти, так, і як ви можете, і як мозок вам її дасть, як ви зрозумієте, що це воно, якщо немає картинки. Тому карта бажання або там е, як це ще називається, дошка бажань, да, вона дуже корисна, тому що ви фокусуєтеся. Більш того, коли ви вирізаєте ці картинки, коли ви бажано дуже, да, їх дійсно збирати, шукати, шукати саме те, що вам подобається, тому що також, в принципі, помилки, да, в створенні цієї карти бажання також є певні, але сьогодні не про це, але от одна із помилок – це якраз те, що ми женемося за іншими бажаннями, да, якимось, які, в принципі, вони не відповідають нашим цінностям, і через це вони також можуть не здійснюватись. Так от, коли ви е, робите цю роботу, це дуже велика робота, тому що ви занирюєтеся в свої бажання, в вашому мозку одразу е, народжується дуже багато образів, і це все дуже класно працює. От, і ще один плюс цих дошок бажань, це полягає в тому, що вони, як правило, їх же треба повісити кудись на таке видне місце, да, щоб ви постійно його бачили. І це також дуже класна штука, тому що ви таким чином постійно ваш мозок, да, наче навіть якщо він забувся десь, тому що в нас же ж протягом дня безліч процесів різних, то одразу побачивши цю картинку, ми знову ж таки нагадуємо мозку, що ми хочемо саме таке, да, і в такому вигляді. Тому сама по собі ця система, вона дуже корисна, її дуже часто приміняють і, і в бізнесах, да, і це не просто там щось таке помалювати. Хоча в чому велика проблема цієї техніки, да, зворотня сторона, і от якраз ми вже підходимо до того, чому вона може не працювати. Тому що одна із перших проблем, чому вона може не працювати, це те, що людина вкладає в цю карту бажання магічний смисл, сенс. Да? Тобто карта бажання, да? Це таке щось от бажання, адже це ж від нас особливо не залежить. Да? От, ну, я хочу, от взагалі бажання це, як правило, у дітей. Да? От знову ж таки, моя оця дитяча позиція, моя улюблена темка. Але насправді так і є. Бажання це, як правило, у дітей. Да? Це хтось дав, десь з'явилось, якось воно в моєму житті з'явилось. Тобто бажання, воно якось не... ну, людину не веде до відповідальності. Да? А от якщо ми кажемо ціль, і якщо ми кажемо не карта бажань, а, наприклад, карта цілей, або не дошка бажань, а дошка цілей, це вже те, що від мене залежить. Да? Тому що я ціль определяю, я з нею визначаюсь, і я ціль можу а, що, досягати. Да? Я, я повністю керую цим процесом. Життя в моїх руках. І це головна, перше, ви маєте усвідомити, що все, що ви там набажали, да, що це ваші цілі. Це не може бути, що ви це зробили і, знаєте, повісили перед очима чоловіка свого, да, щоб він вам це втілював. Це неправильно, і тоді буде не працювати. От в мене, до речі, це була перша моя проблема, що я вважала, І я навіть зі своїм чоловіком сперечалася, він казав, що треба працювати, а я казала, що ні. Ну, я тоді тільки починала, да, оце всесвіт, знаєте, фільм «Секрет», тільки подивилася. І, звісно, моя дитяча позиція, в якій я тоді е, перебувала, от, е, всю цю техніку інтерпретувала саме в такому вигляді, що можна просто це все наклеїти, зробити, помріяти, і воно все якось прийде. Причому прийде, звісно, не моїми руками, да, а руками чоловіка. І це перша велика помилка, це не магія. А я вам на початку розповіла, як це працює, да, на яких принципах заснована взагалі карта бажання, і це просто а, засновано на тому, що ви фокусуєтесь на своїх цілях, і мозок тоді шукає можливості, да, як це втілити вашими руками. Розумієте? Це от, наприклад, давайте з вами, от знаєте, просто м- пофантазуємо, да, що, от, наприклад, якщо б мені потрібно було вивчити мову, от, в принципі, мені сьогодні її потрібно вчити, да, англійську мову, я вже дуже, я вже якось починала, потім кидала. Коротше, мені треба вчити англійську мову. Але дивіться, я начебто і розумію, да, мені треба, ну треба, ну якось і все, я забула, от зараз з вами поговорю, я знову ж таки про це забуду. І коли я буду бачити, е, десь чути про репетитора, от зараз, я чую, да, десь там хтось там займається, подруга пішла до репетитора, десь я побачила ем, об'явлення, як це українською не можу одразу перекласти. Да? Тобто десь я щось побачила, мій мозок не фокусується на, на цій інформації, я не чіпаюся за ці можливості. Да? Наприклад, як мінімум, знайти собі репетитора. Чому? Тому що в мене зараз немає цієї цілі. Це просто, як знаєте, отак, як таке якесь бажання. Да? От знову ж таки, бажання вчити англійську мову, але в розряд цілей я це не перевела. І тому мій мозок, він не шукає можливості, де мені знайти репетитора, а як краще, а в групі, чи індивідуально, да? а, а, ну, тобто різні там ці школи. Тому що в мене це просто бажання. А коли я поставила собі конкретну ціль, да, вивчити англійську мову, наприклад, у кожної цілі має бути строк, да, це і відрізняє ціль від бажання, що, наприклад, до кінця року я маю вже розмовляти англійською мовою. Да? Це ціль, коли я фокусуюся, коли я її прописую, або коли в мене вона на дошці бажання висить, да? Тоді що? Мій мозок це сприймає як ціль, як те, що ми можемо досягти, і не те, що можемо, а ми повинні це досягти. Тому що у мозка є чіткі задачі, і він тоді шукає, да, під них рішення. Тоді, як би я реагувала на інформацію про іноземні мови? Я би, ага, подруга пішла до репетитора, я би спитала, а як вона тобі, а скільки коштує, а як ви займаєтеся, а що вона каже по строкам. Да? Якщо б я побачила об'явлення якесь, я би так само, да, о, треба взяти, треба сфотити, треба, розумієте? І тоді таким чином твоя ціль, вона, е, ну, в неї є всі шанси здійснитися. Зрозуміли? А карта бажання, коли просто це якісь бажання, воно не працює. І це перша велика проблема, чому ваша карта бажання не працює і чому вона не працювала у мене.
Знаєте, далі наступні е, фактори, які заважають нам здійснювати ті бажання, які ми наклеїли, да, в нашу карту бажання, я хочу вам пояснити на формулі. А, на формулі, я навіть для вас намалювала, розумієте, яку роботу проробила, Бекхарда. Це формула досягнення цілей. Я сподіваюся, що вам буде видно. Я зараз розповім, про що вона. Це формула досягнення цілей. Будь-яку ціль, яку ви хочете досягти, вона проходить, да, у ці всі шляхи і тільки може здійснитися тільки тоді, коли, коли вона працює саме в такому, да, вигляді. І так, дивіться, перша складова формули – це невдоволення ситуацією. Да? От N – невдоволення ситуації. Для того, щоб щось змінилось, мені має не подобатись, да, те, де я зараз знаходжусь. Наприклад, я хочу а, свою квартиру. Да? Наразі я, наприклад, живу з батьками, да, і е, ну, так, всі, у всіх є свої квартири, начебто і я хочу, але, в принципі, якщо е, серйозно собі так, да, щиро відповісти, я не хочу з'їжджати. Мені дуже зручно жити з мамою, мама за мене готує, з дітьми сидить. Да, в мене, тобто, я з мамою в гарних стосунках, ну, чоловіку не подобається, ну, це його проблеми. В принципі, мені все, якщо чесно, подобається. Да? То вже перший оцей фактор, він вже не спрацює, тому що в мене немає критичного невдоволення ситуації. В принципі, мені все подобається. Начебто я і хочу квартиру, да, тому що всі хочуть. Але в глобальному сенсі ні. То вже тоді ця формула працювати не буде. Да? По-перше, у вас має бути невдоволення ситуації. Да? Це перше те, що взагалі вас стимулює діяти. Як завжди кажу, що лев, він йде на полювання тільки тоді, коли він голодний, да? Коли він ситий, а повз нього ходять всі його жертви, і він їх не чіпає, тому що він ситий, тому вам треба бути голодним, да? На цю вашу ціль. Це перше. А друге, бачення майбутнього. Оце якраз і є карта бажання, бачення майбутнього. Ви в карті бажання собі клеїте те, що ви хочете бачити в майбутньому. Да? Це класно, це ви зробили, з цим проблем в нас немає. Але знову ж таки, да, тут важливо, щоб цілі були саме ваші наклеєні, а не те, що продиктовано там модою, соціумом. А, так, далі це перші кроки. Оце одна із перших проблем, чому у людей не здійснюються їхні карти бажання, тому що немає перших кроків. Тобто є якась карта бажання, да, я поки відкладу, є якась карта бажання, це просто щось про якесь життя, те, що мені зараз я далеко, да, тим паче ми ж туди клеїмо одразу все, і побагатше, і побільше.
І це якесь окреме життя, да? А я отут десь, знаєте, я отут, а карта бажання моя на цьому рівні. І воно, як це все поєднати, як мені дойти, да, до, до цього. І тут такий розрив відбувається, що людина одразу може, да, ну, втрачати цікав, зацікавленість, тим паче плюс ще магічне мислення, да, то все, воно так і висить, і ну, мало шансів, що там щось здійсниться. Але коли людина робить перші кроки, як я вам привела приклад з іноземною мовою, да, якщо я собі ставлю ціль полетіти в Англію або там, не знаю, вийти на е, якийсь там іноземний ринок, да, якщо це про бізнес, то для, якщо я собі поставила ту ціль, то мені які кроки я маю зробити? Знаєте, завжди, от коли ви собі ставите будь-яку ціль, навіть не про карту бажання, ви завжди маєте спитати себе, що я можу зробити прямо сьогодні. Оце вже е, дуже великий успіх. Завжди. Про що б ви не мріяли, ви мрієте про, я не знаю, щось взагалі нездійсненне, стати мільярдером, стати просто повелі, повелителем цього світу, ви маєте все одно задати собі питання, що я можу зробити вже прямо сьогодні. А можливо, я можу прямо сьогодні, щоб стати повелителем міра там через рік, може мені сьогодні вже треба піти до директора і сказати, що слухайте, я отут і це вивчив, і це вивчив, і за це готов взяти відповідальність, ну, я готов до підвищення, да? То таким чином ви між цими двома сходинками прокладаєте маленькими кроками, да, шлях до своєї цілі, розумієте? Тому ці перші кроки, все, що ви наклеїли на своїй карті бажання, ви маєте спитати себе, що сьогодні я вже можу зробити. Якщо ви поставили там гарне тіло, да, я там важу п'ятдесят кілограмів, в мене підтягнуте тіло, запитайте себе, а що я можу зробити прямо вже сьогодні? Ніколи, ні, колись там, знаєте, от отримую зарплату, піду в спортзал, там, коли куплю лосіни собі. Ні, прямо сьогодні, тут і зараз. А можливо, тоді я сьогодні вже поприсідаю п'ятдесят разів і покачаю собі прес. Розумієте, оце перші кроки, це е, той... Е, та частина формули, об яку спотикаються дуже багато людей. Зрозуміли, да? І так, в нас що виходить? Е, невдоволення ситуації, невдоволення ситуації, е, бачення майбутнього, да? І перші кроки. Оце формула досягнення цілей. Але всі ці три складові, вони мають перевищувати страх змін. Тут опір, да? Опір змінам. Це найбільший взагалі страх у людей, тому що е, людина може собі наклеїти на карту бажання все, що я хочу, да, там просто машини, Мальдіви, е, квартири, е, подорожі. Але при цьому людина, і багато людей ходять в таких ілюзіях, вони не усвідомлюють, що щоб це, щоб от Ви стали тією людиною, якою, яка все це має, ви маєте змінитися. Да? Можливо, ви маєте змінити роботу, можливо, ви маєте піти від чоловіка-аб'юзера, який з вас тягне енергію. Да? Можливо, ви маєте, я не знаю, переїхати з села в інше, да, в якесь місто. Розумієте, мають бути якісь дії. Ваш розпорядок дня, він має бути іншим. Ви вже не можете просто сидіти, да, щось робити, дивитись якісь там, я не знаю, просто інстаграм гортати. Да? Ви, ви маєте щось вже сьогодні змінювати для того, щоб досягти того, що ви там написали, розумієте? Оцей, а у людей один з найбільших страхів – це зміни. Для них стабільність – це відчуття безпеки. Да? Тому люди так складно е, їм йти на якісь зміни і щось змінювати в своєму житті. Їм краще отак, як є, да? От в своєму цьому середовищі, я краще буду так, тому що тут безпечно, а щось нове, якісь зміни – це завжди небезпека, сприймається нашим, е, нашим мозком. Тому так багато людей, які відговарюють. І потім, дивіться, у них може бути такий страх змін, такий страх змін, що вони можуть казати, немає невдоволення ситуацією, да? Вони можуть казати, да ладно, да ладно, да і тут нормально, зараз в країні війна, зараз і так непогано, а я от робота в мене є стабільна, та ладно, непогано, да? Хоча і робота п'ять тисяч мені платять, я зранку до ночі працюю, мені ні на що не вистачає, але через оцей страх змін людина готова себе а, убіждати, а, да, що, що все, все добре, мені і так непогано. Зрозуміли? Тому оцей опір змін, а опір змін він складається зі страху, а, лінь і сумніви. Оце три складові, да, опіру змін. Чому ми взагалі опираємося змін? Тому що нам страшно, тому що нам лінь, просто лінь робити по-іншому. Нам лінь піти, позайматися спортом, лінь піти на якесь навчання, да? От просто нам лінь. І сумніви. А раптом так, а раптом не так, а раптом буде гірше, а раптом от так, і от і все. І людина залишається на своєму рівні. І коли людина оце все не виконує, ніяка карта бажання працювати не може. Отака в мене інформація. Я сподіваюся, що вам було корисно. Ви трішечки по-іншому подивитесь на свої карти бажання. До речі, карта бажання, чи це список цілей, які ви пишете. Да? Я завжди рекомендую всім писати свої цілі, тому що ваше життя має бути цілеспрямованим. Да? Тільки тоді ви досягаєте і ви йдете по цьому житті в, ну, необхідному напрямку. Розумієте? Тому треба прописувати цілі, треба писати ці карти бажання. Ну, цілі – це більш для людей таких, знаєте, структурних, їм, можливо, складно це там вирізати ці, да, журнали брати. Для людей більш творчих їм підійде ця карта бажання, да, сісти, і дійсно це класно. Але для того, щоб бажання ці здійснювались, обов'язково треба, по-перше, взяти відповідальність за те, що ви це можете, да, зробити.
А перед першим ще головне зрозуміти, що це не магія, і це можна все досягти тільки вашими діями. Так, це треба бути невдоволеним, перестати собі знаходити виправдання, да, чому я так зараз живу. Це треба робити перші кроки, що я вже можу зробити сьогодні для того, щоб досягти все, що я там намалював. А, да, і побороти лінь, сумніви і страхи свої. І все. І вся, всі ваші бажання будуть е, здійснюватись. Я вам бажаю це зрозуміти, я вам бажаю це втілити в ваше життя, і нехай всі ваші бажання здійснюються дуже швидко і вам на користь. Отакий в нас був сьогодні випуск. Я дякую, що ви були зі мною. Обов'язково поставте мені лайк, обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, напишіть коментар, напишіть свою історію про те, а чи ви вже гралися в цю гру а, про карту бажання. Я поділилася своїм досвідом, поділилася, що раніше в мене це не працювало, а зараз в мене це просто а, працює як годинник. Поділіться своїми історіями, мені буде дуже цікаво. І до зустрічі на наступному випуску. Пока!